Футбольний прогноз, Ліга конференції, Полісся Фіорентина, перший матч. Перший матч. Фаворит тут, звісно ж, є Фіорентина, досить сильна команда. Непогано грає вона в цьому лізі конференції, переважно доходить до фіналів. А так якось шанси оцінювати наші тут, ну, дуже низькі, я б сказав. Дуже низькі. Тут суть в тому, що якщо Фіорентина зіграє свою якби таку погану ігру, то вона може тут або зіграти нічию, або програти мінімально. Ну, якщо Полісся зіграє таку собі ігру, погано, можна сказати, то можуть програти 5-0. Вся і різниця між Поліссям і Фіорентиною. Чи є шанси в Полісся? Я думаю, вони завжди є шанси, але ті шанси дуже маленькі. Треба, щоб все зійшлося, всі зорі, як то кажуть, зійшлися, щоб пройти далі. Три матча програли і при тому один гол забили. Черкасам так якби, ну, взагалі не знаю, як говорити, грають ще на виїзді. Я вважаю, що шансів не на виїзді, ну, всі матчі на виїзді відбуваються в Єврокубках, бо потрібно час тратити, їхати. А так із прогнозів говорить, я думаю, що <clears throat> більше 2,5 брать, так як Полісся грає, вони будуть так і грати. Я думаю, Ротань нічого не змінить, вони як і грали, так і будуть грати, і нема смисла там прижиматися до своїх воріт. Вони грають так, якби намагаються грати в футбол, вони виходять, що і виникають багато моментів, щоб забити. І я вважаю, що вони зараз тільки учаться і все в них вийде. Все в них вийде в футболі. А так говорить саме Фіорентина, брати з прогнозів, які, на мою думку, мають сходитися, це дивитися більше 2,5 розглядати, по забитим м'ячам щось шукати, або брати, що не програє Фіорентина, або навіть виграє Фіорентина. Отакі. А з більшого коефіцієнта брати, що Полісся заб'є. Там є кому забивати і грати, вони і грають у футбол, намагаються принаймні грати. І вважаю, що шанси забити в них є досить високі. А так взагалі було б непогано і виграти у Фіорентини. Коефіцієнт дуже великий, можна щось там пошукати, фору взяти на Полісся. Я не думаю, що вони в кожному матчі будуть проігрувати і проігрувати з крупним рахунком там. Ну, хоча ймовірність є програшу, але все одно в Фіорентини буде матч в запасі. Я не думаю, що вони всі сили тут будуть викладати, щоб виграти 5-0, там, якщо Полісся саме дозволить забити 5 м'ячів, то, звісно ж, вони заб'ють. А так вони будуть ще відкладуть матч відповідь, і чемпіонат Італії стартує. Все в них якби цілий сезон попереду, взяті в першому матчі виложиться на всі 100. Я вважаю, теж вони не будуть, так що можна пошукати якусь фору на Полісся. Такий прогноз на перший матч, це дивитися саме на те, що Полісся заб'є з більших коефіцієнтів, шукати фору на Полісся, якусь 2,5 брати даже, так, чи 1,5 брати, я думаю, що якась з більших коефіцієнтів, а з менших це брати, що Фіорентина не програє, перемогу Фіорентини. Вподобайку за прогноз і всім удачі!